Мрієте про власний бізнес у 2025 році? ТОП 5 кроків для відкриття власного бізнесу. Саме від обрання вашої ніші залежить весь ваш результат, залежить абсолютно весь ваш успіх. Ви маєте обирати нішу таку, щоб на неї, перше, був попит. Друге, у вас до неї лежала душа, тому що якщо у вас душа не лежить до бізнесу і ви розглядаєте його як чисто money-making, результату не буде. І третій пункт. Ви маєте в цьому розбиратися, тому що відкривати бізнес в сфері, в якій ви не розбираєтесь чи не хочете розбиратись, немає сенсу, ви не зможете його контролювати, вести облік і так далі. Перед тим, як відкривати свою справу, визначити, хто ваша ЦА, прописати декілька портретів своєї цільової аудиторії, визначити, дуже головне, її болі і потреби, і як за допомогою своїх оферів, свого продукту, послуги чи товару ви зможете закрити болі своєї цільової аудиторії. Насправді це дуже важливо, тому що зараз в нашій країні зросли податки для ФОПів.
Where's the money, Lebowski?
Тому ви маєте обрати, яка група ФОП ви будете, можливо, будете товариство з обмеженою відповідальністю і так далі. Це дуже важливо обрати ще на старті вашого бізнесу. Бізнес-план необхідний для того, щоб прорахувати всі ваші можливі витрати, прорахувати, скільки коштів вам треба на відкриття, на підтримання, скільки ви маєте заробляти, щоб не уходити в мінус, і через скільки ви маєте окупитися. Ви маєте оцифрувати абсолютно все для того, щоб ви точно знали, ваш бізнес буде заробляти і при яких умовах він буде заробляти, що для цього ви маєте зробити. Також дуже важливо, що в бізнес-плані ви маєте закласти мінімум плюс 20% до суми на відкриття для того, щоб передбачити нештатні ситуації, які, на жаль, дуже, дуже часто виникають в нашій країні. Дуже цікавий пункт, якого не роблять 99% підприємців, а це дуже важливо. Ви маєте створити соціальні мережі, TikTok, Instagram, Threads, YouTube до того, як ви відкриєтесь. Наприклад, ви відкриваєте якусь кав'ярню. Ви можете показувати своєму TikTok, Instagram, в Reelsах, як ви відкриваєте, як ви готуєтесь, як прописуєте бізнес-план, що саме робите для того, щоб цей бізнес взагалі міг існувати, для того, щоб він відкрився.
I was a businessman doing business.
І таким чином ви вже отримуєте аудиторію, яка потенційно стане вашими клієнтами. Ви поступово прогріваєте її контентом до майбутнього відкриття. Таким чином, на відкриття до вас вже прийдуть люди, які будуть до вас лояльні, і ваша задача буде показати їм високий рівень сервісу, високий рівень якості, щоб вони стали адвокатами вашого бренду, тобто людьми, які будуть вас радити іншим і будуть вас рекомендувати, плюс залишаться назавжди вашими клієнтами. Останній, шостий неочевидний пункт – це будиночки. Насправді це не крок, це порада, яку я витягнув з усіх підприємців, з якими я спілкувався для ведення свого каналу. В нашій країні дуже складні часи, і зараз дуже Необхідно бути максимально гнучким, вміти пристосовуватись до різних важких умов, які можуть виникати на вашому життєвому шляху. Тому обов'язково must have. Завжди прораховуйте все наперед, будьте готові до певних труднощів, майте для цього бюджет і ніколи не здавайтеся. Якщо ви відкрили свою справу, ви маєте розуміти, що це ваш тернистий шлях підприємця, який ви маєте пройти до того, як досягнете своєї цілі. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео. Нагадую, на моєму каналі дуже багато різних випусків про український бізнес в Україні і за кордоном. Тому переходьте прямо зараз, дивіться, виписуйте для себе інсайти, які можуть стати ключовими для вас при відкритті вами власної справи.